Випадковість, саботаж чи теракт? У Великій Британії розслідують пожежу на підстанції аеропорту Гітроу. Це одне із п'яти найзавантаженіших летовищ світу. І його закриття матиме тривалий вплив на авіасполучення повсюду. Чому підозра одразу впала ж на Росію, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Навіть через день після пожежі електрична підстанція продовжує диміти. Вогонь був такої сили, що 10 пожежних машин та 75 вогнеборців гасили його впродовж 7 годин. Підозру викликає час загоряння майже опівночі і стратегічна цінність цього об'єкту. З 585 тисяч британських підстанцій полум'я охопило саме ту, яка обслуговує найзавантаженіший аеропорт країни. Такого в історії Гітроу ще ніколи не було. Летовище довелося закрити на цілий день.
We would need a separate standby power plant on the side, and we don't have that.
Щоби уникнути закриття аеропорту, знадобилася б окрема резервна електростанція збоку, а її немає.
Heathrow uses as much energy as a city every single day.
Гітроу щодня споживає стільки само енергії, скільки й невелике місто. Тому у нас немає резервного живлення для систем багажу, паливних систем, таких речей, як повітряні мости тощо.
So we don't have backup power for baggage systems, fuel systems, things like air bridges, and so on.
Тож, хоча системи безпеки працюють і ми можемо приймати та випускати літаки, більша частина інфраструктури аеропорту зупиняється, коли потрібно перезавантажити систему живлення.
So whereas the safety systems are working and we can get aircraft in and out, most of the airport infrastructure comes to a standstill when we need to reset, as we did yesterday.
За день Гітроу повернувся до повноцінної роботи, але його закриття вплинуло не лише на авіасполучення у Британії, а й по всьому світові. Деякі літаки повернулися додому одразу після злету, деякі шукали альтернативні місця посадки, ще деякі так і не здійснили вильоти. Затримки рейсів, зміна маршрутів та скасування перельотів очікується ще впродовж тижня.
That there will be impact running on several days, because once aircraft are grounded somewhere away from their normal operation, they are stuck there with the crews operating the flights and of course the customers, until those crews have been able to have the legally required rest periods.
Це матиме наслідки кілька днів, бо коли літаки приземляються десь далеко від звичного місця, вони застрягають там разом з екіпажами, які обслуговують рейси і, звісно, пасажирами. Повернутися до польотів ці екіпажі зможуть лише після передбачених законодавством періодів відпочинку. А якщо літаки не повернуться, вони не зможуть виконувати наступні рейси, а це означає, що будуть скасовані подальші перельоти.
And if the planes are not back, they can't do their follow-on flights, which means that we get cancellations in the days ahead.
And the repercussions, the aircraft are just going to be affected all over the world.
Цей інцидент вплине всюди, на кожному континенті будуть серйозні наслідки.
In every continent, there'll be a major repercussion.
Щоб повернутися до нормального стану, знадобиться багато часу не лише для Гітроу, а й для всієї авіаційної системи.
And in Northern Europe, as we try to find room for these aircraft to land, and all the schedules there will be disrupted.
Лише уявіть, скільки елементів залучено. Це і пальне, екіпажі, розклад, управління повітряним рухом, пропускна здатність аеропорту.
It's going to take a long time, not just for the airports, but throughout the aviation system globally to get back to normal when you consider how many elements involved in this: fuel, crew, scheduling.
Їм потрібно знайти місце для цих літаків в інших аеропортах, і вони будуть дуже заклопотані. Отже, є ефект хвилі, який триватиме дуже довго.
З Гітроу виконують рейси у 90 країн. Збій в його роботі відчують сотні тисяч пасажирів у всьому світі. До розслідування вогню одразу ж залучили антитерористичний відділ. Гітроу – це частина критично важливої інфраструктури Великої Британії, а отже потенційна ціль для саботажу і тероризму. Саме розслідування лише на початковому етапі і поки що не знайшло слідів навмисного втручання.
Утім, чимало аналітиків одразу запідозрили Росію. Це цілком вписується у методичку Кремля з дестабілізації Заходу.
The problem is that there's a concern at the moment that the Russians are conducting, through their intelligence services and proxies, kinetic operations, as we would call them, on British soil.
Ми непокоїмося, що з допомогою своїх розвідслужб та за участю проксі Росія зараз проводить так звані кінетичні операції на британській землі, тобто використовує пряму руйнівну силу для досягнення своїх цілей.
We saw last March, for example, a warehouse in East London that had an incendiary device put in it that was supplying Ukraine with various goods and services.
Приміром, минулого березня на сході Лондона підпалений склад, на якому зберігали, а потому направляли різну продукцію до України. І винуватець Ділан Ерл не просто визнав себе винним у скоєному, а й в тому, що вчинив це від імені російських спецслужб.
And the perpetrator of that, Dylan Earl, pleaded guilty to.
І це далеко не єдиний випадок участі Москви в інцидентах у Британії та й по всій Європі. З початку повномасштабного вторгнення доведено 59 диверсій на замовлення Москви. Це, зокрема, вибухи на поштових складах Британії та Німеччини, замах на керівника найбільшого оборонного концерну Німеччини, пошкодження підводних кабелів у Балтійському морі, підпал торговельного центру у Польщі та багато інших. Навіть якщо пожежа у Гітроу – випадковість, вона дає козир Кремлю для подальших операцій проти Лондона.
I mean, I think that's a standard requirement, if you like, of Russian intelligence operations in the UK to assess weak points in our national critical infrastructure, and particularly, as we've seen before, fiber optic cables under the sea, which carry huge amounts of data.
Це стандартна вимога операції російської розвідки у Великій Британії – оцінювати слабкі точки нашої національної критичної інфраструктури. Ми це бачили з оптоволоконними кабелями на дні моря, які несуть величезну кількість даних. Їх відстежують російські кораблі. І навіть якщо в Гітроу справді було старе обладнання чи нещасний випадок, то це лише підкреслить вразливість об'єкту.
And I think even if this is a case of just old equipment or an accident, it does, as you say, correctly highlight just how vulnerable it is, and that will definitely be put into the Russian intelligence's planning.
І це точно внесуть у планування російської чи будь-якої іншої ворожої розвідки.
Європа, зокрема Велика Британія, зараз головний ворог Кремля. Лондон не лише допомагає Україні відбивати російську агресію, а й активно формує коаліцію охочих, щоб відрядити міжнародне військо для гарантування миру. Вибух на підстанції Гітроу стався за кілька годин після закінчення зустрічі топ-військовиків коаліції охочих з різних країн. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.